Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами і усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі "Фабрика новин". Мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики "Вежа", автор і ведучий YouTube-каналу "Клочок Тайм". Підпишіться, будь ласка, на "Клочок Тайм", YouTube-канал, підкреслюю, і телеграм-канал "Клочок Тайм" також підписуйтесь, посилання закинемо в опис до цього відео, тому не забувайте, будь ласка, повірте, це моя журналістська рекомендація вам. Пане Валерію, радий бачити, радий вітати вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава, спасибі, що ви з нами. Видання «Politico» пише, що мирні переговори зайшли у глухий кут. І, по суті, президент Зеленський вже після зустрічі з європейськими лідерами і після того, як він там дав декілька коментарів журналістам, сказав про те, що так, дійсно, фактично у нас є велика проблема, і вона стосується переговорного процесу, і ця проблема – це територіальне питання, так би мовити. Сполучені Штати тиснуть, і от як ми бачимо зі ЗМІ, які пишуть там шалені речі, що і телефоном там змушували, ледь не змушували Зеленського погодитись, і давайте швидше, чимдуж, погоджуйтесь і так далі, і тому подібне, виходьте з Донбасу. Правильно ми розуміємо, що це єдина проблема, яка стоїть на шляху до миру.
Ну, не єдина, але найбільша. Тому що є дві проблеми. Їх вирішити буде вкрай складно, але рішення буде. Питання лише часу, чи нині, чи згодом. А якщо по територіях говорити, то ми розуміємо, що за нинішньої моделі нашої оборони і війни Росії проти України ми матимемо територіальні питання гірші, умовно, через півроку. І я не знаю, наскільки там це розуміє вище військово-політичне керівництво України, бо якщо реально нічого не змінювати в стратегії оборони, то ситуація ж, ми бачимо, вона з кожним місяцем вона стає для нас гіршою, тому що росіяни просуваються. Це очевидний факт. Звісно, ми там багато чуємо розмов про те, що Росія ось-ось може впасти, але вже нові прогнози, що в неї ресурсів вистачить на 18 місяців ще воювати. І дійсно, Росія може витягувати ще війну довго. <clears throat> Треба це розуміти, хоча економічне становище в неї вкрай погане, але там є інший фактор, який сьогодні може бути мотивом для того, щоб Росія погодилася на замороження. Але в подальшому треба розуміти, як навіть ці здобутки, якщо ми отримаємо, я називаю це здобутками, тому що ми зберігаємо суверенітет. Це наш здобуток, це те, за що ми б'ємося до сьогоднішнього дня. Бо слово капітуляція в цій частині, воно абсолютно неприйнятне, і добре, що українці його мало використовують. Є, звичайно, але мало, більше в Європі. То якщо говорити про другу велику проблему для України, це є гарантії безпеки. Бо справді на сьогоднішній день Зеленський, коли вчора давав коментарів багато в чаті ОПУ, <clears throat> там в основному аудіо, так, такі були цікаві нарізки. Я практикую, як і президент Трамп, дуже примітно.
Так от він говорить про те, що ніхто не дає ніяких гарантій безпеки Україні. Ні американці, ні європейці. Він каже, є якийсь напрацьований план європейський, але потім він обмовлюється, що я, каже, не розумію того, які нам гарантії безпеки можуть давати. А єдине, що я зараз бачу, що таку гарантію безпеки європейці дуже цього хочуть, нададуть у вигляді кредиту нам. Питання того, за якою формулою це буде здійснюватися, зараз багато розмов і в форматі Великої Сімки, і в Європейському Союзі він про це говорив, і в Британії, Кір Стармер це коментував для преси. Тобто гроші, гроші, гроші. Гроші для того, щоб не зменшити кількість Збройних сил України. Бо Урсула фон дер Ляєн сказала, Україна – це перша лінія оборони Європейського Союзу. Тобто в ЄС вони нас не беруть, ніякі союзи не беруть, допомагати своїми військовими не хочуть, але кажуть, Україна – перша лінія оборони Європейського Союзу. Тому це два проблемні питання, на які я сьогодні звернув би увагу. Звісно, будуть і інші, вже які будуть прописуватися в умовному проєкті мирного плану. Це буде друга частина цієї всієї історії про замороження війни. Це може бути і референдум якийсь, і може бути мовні питання, і по церкві, і так далі. Можуть піднімати, наприклад, про зменшення кількості особового складу Збройних сил України. Це буде. Ну, до прикладу, давайте у вас там стільки мільйон, зараз зробіть 800 тисяч. Ну, і росіяни запишуть це як поступка, а в них же буде там 2,5 мільйони в них армія, ну, звісно, набагато більше. Тому так, такі дискусії є, але я, скажу, що не бачу, що такому вже дуже глухому куті зараз переговори по одній простій причині. Наполегливість, з якою зараз домагається замороження війни Дональд Трамп, вона дійсно вартує того, щоб на неї звертати увагу. Вона вартує уваги, не захоплення, тому що завершення війни, в якому, як зараз це проводить Трамп, ну, це історія не про довготривалий мир. Ну, те саме зараз і на Близькому Сході ми бачимо, в секторі Гази, Камбоджі, Таїланд, багато таких прикладів. Але бажання Трампа дійсно зупиняти війни для того, щоб це не заважало йому вести бізнес і в перспективі дало можливість стати месією світу, я зараз не обмовлююся, абсолютно серйозно говорю, тому що Трамп людина набожна, так само, як і члени його команди, вони відверто набожні, для них дуже важливий контакт з Богом. І це знову, це не якась там футурологія, це якась бутафорія, якісь там, знаєте, розмови. Ні, це абсолютно серйозні речі. Для Трампа зупинка вбивств – це є такими воротами до раю. Він в це вірить, бо навіть кожне засідання уряду, яке проходить, воно розпочинається з молитви. Так, і це абсолютно серйозно робиться, свідомо робиться всіма учасниками. Вони дякують Богу за те, що той послав їм Дональда Трампа. Тобто в Трампа це дійсно така одержимість, і вона нам зараз корисна, тому що ми зможемо зайти на Зайти у формат зупинки війни, перезавантаження влади, перезапуску процесів в Україні. Буде дуже багато викликів, дуже багато цього не хоче. Але ще раз наголошую, от буквально вчора ми тут з колегами говорили на каналі, у мене на каналі про це. Ну, ви знаєте, всі сходяться в думці про те, що от стратегію оборони треба міняти, тому що, я буквально завершуючи, говорять, якщо умовно Україні треба відходити на якісь позиції, їх треба, кажуть, підготувати. Оборонні позиції. Я, ну, вибачте, що значить підготувати? У нас вони що, не готові? У нас постійно з цим проблема була. Тобто організація сама сьогодні оборонних позицій і так далі, оборонних рубежів, вона шкунтельгає, і це вказує, що проблеми є. Зверніть увагу, нова кампанія розгорнулася зі зміни головкома і так далі. І це все, ну, в Україні це проблема, дійсно проблема. А зараз я вважаю, ці процеси, які відбуваються, Зеленський це чудово розуміє, що його дотискає, йому доведеться йти на якісь певні компроміси, і от подальші дії будуть дуже-дуже цікавими, події в Україні.
Що означає відділити Зеленського від європейських лідерів, оскільки Вашингтон вважає ось цей візит президента до Європи для консультацій неконструктивний, спроба затягнути час. Ну, тут, чесно скажу, за себе буду говорити, я також в цьому вбачаю там певну історію і не думаю, що це погано. Але між тим відділити Зеленського від Європи, щоб мати можливість на нього більше тиснути. А як? Як вони це хочуть зробити?
Ну, вони це не зроблять, по-перше, це не подобається Трампу, команді, бо європейці, звертаю вашу, друзі, увагу, ми тут з вами говорили, пане Юрію, мабуть, ще й в лютому, і в березні місяці стосовно перспектив, ну, мабуть, вже більше так в березні, початку квітня, перспектив замороження війни навесні. Тоді був скандал в Овальному кабінеті, і у нас була дилема, і в мене особисто було побоювання, я вже говорив не раз, що ми залишаємося один на один із викликами російської агресії. Позиція Європи була незрозуміла, оскільки вони ніколи не виділяли нам в достатній мірі коштів, адже це все робили військової допомоги американці. Навіть багато допомоги йшло уже за президентства Трампа другого, яка була проголосована ще за часів Байдена навесні 23-го року, 24-го року. 24-го року був проголосований законопроект, який передбачав там 60 з лишнім мільярдів допомоги Україні. І ми окремі пакети допомоги отримували пізніше вже в цьому році на початку через те, що Байден їх притримував. Ну, там своя кухня, своя історія. У Байдена теж дуже дивна політика була по відношенню до України, але вона була більш приваблива, ніж трампівська.
Так от, що стосується конкретно відірвати Зеленського від Європи. Сьогодні ми знову стикаємося з тією ж самою проблемою, що і навесні, бо навесні Трамп думав, що Європа нічим допомагати Україні не буде, і Україна швидко погодиться на замороження війни на найпривабливіших для себе умовах. Ну, тобто, врахуйте, там вся справа зроблена. Але європейці дійсно мобілізувалися, і те, що я знаю, ну, от я вам скажу, те, що мені говорили і спілкувалися з різними там колегами, експертами і людьми, які дотичні до європейської політики, вони швидко мобілізувалися, почали виділяти більше коштів для України для підтримки обороноздатності і продовження бойових дій з метою недопущення агресії Росії проти країн Європи. Це очевидний факт, і я не думаю, що треба бути дуже великим експертом, аналітиком для того, щоб це розуміти. Якщо війна триває десь, то розпорошувати свої ресурси країна-агресор на всі фронти може, але це для неї небезпечно. Ймовірність початку війни, коли війна в Україні, війни Росії проти Європи, дуже низька. Як тільки вона заморожується, ймовірність зростає. Ну, це, знову ж таки, вже всі добре знають. Тому дійсно Трамп хоче відірвати Україну від Європи, аби європейці не допомагали нам. Зараз от стоїть проблемне питання виділення грошей. Ми про це щойно згадували. Я дивлюся за цією дискусією, вже спостерігаю впродовж кількох місяців. Мова йде про репараційний кредит, різні варіанти, варіації. Ми фактично з колегами на каналі кожного дня це обговорюємо. Я долучаю експертів, економістів, фінансистів, які на цьому знаються, і хто трішки посвячений до деталей. Немає ні в кого чіткого бачення, що може бути, і тут, ну, єдине, що ми можемо слідкувати за новинами. Буквально вчора було засідання Великої Сімки, які сказали, конфіскуємо. Все конфіскуємо, це маячня, ніхто конфісковувати нічого не буде. Ну, якщо не конфіскували за 4 роки, то на четвертому році, коли вже йде питання до замороження війни, ніякої конфіскації не буде. Але питання буде стояти, де брати для України гроші. Ну і різні формули там продумують, різні варіанти. Давайте під заморожені активи випустимо єврооблігації і так далі. Ну, це, в принципі, прийнятний фінансовий схематоз в будь-якій країні для того, щоб під кредит існуючий видати новий кредит, погасити попередній, потім дати країні можливість виживати і так далі. Це було, тут нічого нема. Тут єдине, що рішення за європейцями. І вони не можуть не ухвалити це рішення, оскільки сама президентка Європейської комісії, як і Кая Каллас, яка, до речі, затихла, не видно, не чути її, так?
А що?
Ну, ракетка першості перейшла до Урсули фон дер Ляєн. Є такий момент, і вона каже, Ні-ні-ні, Україна стоїть на рубежі номер один, це наш рубеж Європейського Союзу, але треба гроші. І якщо там ще вчора умовно говорили 90 мільярдів доларів для України, 140, то вже цифра гуляє в 210. Ну, тобто на 3 роки давайте фінансувати Україну щонайменше на різні потреби, навіть якщо заморозиться війна. Всі розуміють, що треба тримати там армію, тому що тоді фронту такого, як потужного, ну, наприклад, Росія не матиме з країнами Європи, а де вона може бити, це виключно Північна Європа і Польща. Там фронт вужчий, ну, за логікою, знову ж таки, не треба бути великим військовим стратегом, щоб розуміти, якщо тут фронт ти утримуєш, то там можна буде якось мобілізувати свої сили. Україна має армію найбільшу в Європі, найбоєздатнішу, тому там росіяни точно не рипнуться, давайте їм дамо гроші і все буде ок. Будуть виготовляти дрони, будуть пиляти на дронах, нехай собі пиляють, ми нічого не бачимо, не чуємо, що син Галущенка вчиться за 200 тисяч доларів на рік у приватній школі Швейцарії. Ми цього не помічаємо. Вибачайте за такі відступ ліричний, але мене це, чесно кажучи, це дуже вкурлює.
Все правильно? Да?
Да, але ну нічого, ми закриємо на це очі. Для Європи, ну повірте, друзі, 200 мільярдів доларів – це ні о чому. Ну реально це не гроші. Це для них копійки. Для нас це великі кошти, для них ні. А от уже на півночі ми змобілізуємося. Тому і Трамп цього не хоче. Але ну, я вам хочу сказати, друзі, що є інший момент на рахунок відірвати, тому що я зараз не бачу те, як Трамп може це зробити, і швидше, це, знаєте, така приваблива і гарна редакційна стаття ваших колег. Ну, респект їм за це, вона виглядає дуже прикольно. А тут мова швидше йтиме за те, як Європа зможе втриматися у протистоянні з Трампом, з Америкою нині, тому що у них дуже багато конфліктів. Це починаючи від торгових воїн, і мита, і так далі, тому подібне, ринки. Європейці хочуть зберегти російську присутність на ринку, розширити її в перспективі. Трамп також в цьому зацікавлений. Ну і тут іде тиск з боку європейців. Вони це розуміють. Тому і підтримують Зеленського, і в той же час вони будуть йти на умовно домовленості з Трампом для того, щоб цю війну заморожувати. Тому що дещо не подобається, вони там виказують якісь невдоволення, але вчора ми дуже довго вечірній підсумковий ефір проводили з Фесенком, я вважаю його корисним, то дійшли ми висновку того, що от нині те, що відбувається в переговорах, це стратегія переговорів, тактика переговорів. Тобто ніхто не вийде з них. Це нереально. Всі розуміють зношеність ресурсів і на Росії, і в Україні. Війну треба заморожувати на даному етапі, але всі хочуть отримати максимально вигідні позиції, і європейці в тому числі. Вони фактично є зараз переговорною стороною з Україною разом. Вони це зробили, вони цього добилися. <clears throat> Без України Трампу було б легше, без Європи, перепрошую, говорити про одну Україну. А так треба ще давати якісь гарантії безпеки Європі. Ну, якими вони можуть бути, поки що навіть європейці самі не знають.